Всім привіт! У нас ранок вихідного дня, суботи. Вже трошки пізній ранок, але канікули, тоді так дуже зранку піднімати не хочеться. Ми плануємо поїхати на гаражні розпродажі. В одному з районів багато будинків об'єдналося, по різних вулицях буде багато гаражних розпродаж. Люди виносять непотрібні їм речі, часом нові, якими не користуються, продають по дуже низьким цінам. Також у нас є в телефоні ось такий додаток, де можна знайти адреси цих всіх гаражних розпродаж, то шукати довго не приходиться. Тож, поїхали всі разом, покажу вам. Так, бачу, в цьому квартальчику кілька будинків мають гаражні розпродажі. Зараз ми підемо подивимося. Ось, наприклад, сумка 3 долари. Кавоварка 15. 5 доларів різдвяний віночок, покривало 2. Також одяг продають, прошу, нове з етикеткою 40 було доларів. А продають, наприклад, кожну річ 50 центів або долар. Вон, телевізор.
15. I think that's a good price. Get rid of it. But you can have my old truck.
This is why I told it to Yeah.
He's like saying.
I said this is.
I'm gonna buy one when I go to Shaker Woods.
Таке блюдо. Тут можна яйця фаршировані і якісь інші овочі поскладати. 5 доларів хочуть. Автоматична відкривачка для таких закруток. 25 нова. 50 центів шкіряний гаманець.
Ось такі вінтажні сумочки з бусинок по 8 доларів, 5. Долар вище така старовинна для ювелірних виробів шкатулочка. 5 доларів електричний гриль. Велосипеди, картини, підсвічники. О, тут щось такі глиняні вироби. Бачу тут хатинку з розпродажею. Ідемо. Велосипеди. Такий 65, дитячий 75, вінтажний пише. Ну, в магазині за такими цінами не купите. Такий, напевно, буде 250. Кепочки Adidas, Fila. Деякі ціни не ставлять, просто кажуть, назвіть свою ціну. І тоді або погоджуються, або ні. Ось такий для косметики міні-холодильник. Тренажери, двері. О, дитячі ліжечка по 100 доларів. В магазині вони 350, напевно.
You want them all wrapped separate?
Тут люди грилять хот-доги і воду продають. Ось. Так, йдемо далі.
Which crowns are you keeping, honey?
Ось ювелірні вироби різні, і старовинні, і це все за копійки. Фотоапарат.
Ось таке блюдо 2 долари pies, пироги пекти. Це долар, це два. Можна просто як на вулиці декоративні горшочки використати.
Oh, that's neat.
Набір подушок.
All right, 724-622-5733. And just put Peggy from Hook Club.
Okay, 724-622-5733.
Yep. And send us anytime you have, an event going on.
Oh, yeah. They're all size 2.
Oh, wonderful.
Oh my gosh.
Thank you.
Yeah.
Wow.
Do you want these here?
На вулицях встановлюють ось такі знаки, де yard sale, гаражна розпродажа.
Hi. You guys made the circle, huh?
Хтось виніс гриль, вже не потрібний, напевно. О, тут їм пощастило, тінь гарна. Такий набір органайзерів на кухню. О, дітки продають печенька. Сюди гляну. О, гриль free, пише безкоштовно, тільки щоб забрати. Для спорту. Все 50 центів на столику. Там вдалині люди вийшли і продають лимонад чи якісь напитки, не знаю. Так, щось не дуже в цьому райончику такі гарні гаражні розпродажі, але для так загального, щоб зрозуміти, як це все відбувається. Часом в більш таких кращих районах то і кращі речі можна знайти. Ближче вже доїжджаю до своїх країв, де я живу, і побачила знак по вулиці, що тут гаражна розпродажа, але я, напевно, не туди завернула. Може, і туди. Ага, тут дорога продовжується. Так що їдемо, подивимось. Все правильно, вон бачу ще знак Garage Sale.
Показую, що тут. І ось там сховався гараж і розпродаж. Йдемо подивимося, що там є.
But I, Heather, I'm not sure where it's at.
Ось такий мотоцикл 1800 доларів.
I have everything packed away. Even for him, I think. You know how guys are. They like to
Ще тут рядом також є garage sale.